Диявол, біси, нечисті духи, вони перебувають у всіх сферах життя. Над чим працює диявол? Наприклад, над такою річчю, що ми не знаємо, хто ми, звідки і куди йдемо. Дуже легко маніпулювати людиною будь-якою, освіченою, неосвіченою, коли вона не знає, хто, звідки, куди, навіщо, чому. Але коли я знаю, хто я, то багатьох речей я вже не буду робити. Коли я не знаю, хто я, тоді, звісно ж, легко подумати, що мій дід був мавпою, наприклад. Диявол працює над тим, щоб ми ігнорували історію, факт того, що Бог був на землі 2000 років тому. Це Ісус Христос. Факт того, що 4000 років тому був потоп, і що взагалі Біблія прописує, що землі 6 тисяч років. Земля не може існувати мільйони і мільярди років, але хтось над цим працює, і ця особистість і є диявол.